На даний момент довіра до Т Ц К мінусова. Тобто фактично дискредитована система мобілізації, дискредитована система управління цим процесом. І тепер це навіть розуміють Генеральний штаб та Міністерство оборони, які, як в тому мемі, відштовхують від себе е, е, плотик, на якому знаходиться Т Ц К.
Тим не менш, пане Віталію, як показує статистика, саме мобілізованих, відсоток мобілізованих завдяки Т Ц К набагато вище, ніж той самий рекрутинг. І тоді якось дивно виходить, якщо це приносить певні результати, чому їх вилучати з цієї ланки щодо мобілізаційних процесів?
Ну, вибачте, у нас є примусова мобілізація, так звана, так? Е, зрозуміло, іншого способу, чим через Т Ц К пропускати всю цю систему примусової мобілізації, поки що не було. Але не було створено і умов, яким би рекрутинг був би більш ефективний. Мова ж йде про, зараз є робота Міністерства оборони на створення так званої інтегрованої системи оборони. Це мова йде про те, що люди можуть залучатися на рівних, на різних е, етапах до е, е, залучатися до оборони країни. Тобто це не означає, що от пройшла повістка, все, ти, ти в бойовій частині. Це означає, що ти маєш пройти певну базову військову підготовку, потім ти, тебе розподіляють по рекрутингу, потім ти дають час на вирішення своїх побутових справ, а потім ти вже призиваєшся бойовою повісткою. Не автоматичний процес відбувається, а це розтягнуто в часі, і ти вже ну, визначаєшся із підрозділами і, і таке інше. Тобто система створила такі умови, як вал мобілізаційний. Зараз ми не справляємося з цим валом мобілізаційним. Ми отримали е, систему, коли чотириста тисяч реально воюючих бойових частин із мільйона двісті тисяч мобілізованих. Я навожу цифри, які приводить саме Міністерство оборони та інші експерти. І виявляється, що у нас велетенська маса військовослужбовців, є навіть частини так звані резервні роти. Я не буду розповідати, що це таке, думаю, що військові всі прекрасно знають. Це люди, які отримують там мінімальну якусь е, е, рівень там шістсот гривень в місяць майже на харчування, і вони просто сидять, вони нічого не роблять, тому що вони не можуть виконувати жодних бойових чи небойових завдань, а демобілізувати їх не можуть, згідно чинного законодавства.
А потім у нас дірка в бюджеті, не вистачає півтрильйона, каже Марченко. То може треба ефективніше просто оце мобілізацію проводити, щоб переходили саме ефективні люди,
Так? Я сподіваюся, що подібні...
а не кількістю.
Так, я сподіваюся, що подібні ініціативи, вони все-таки унормують процес мобілізації, знімуть негатив з цього процесу, хоча б мінімізують цей негатив з цього процесу. Я розумію, що є ПСО, я розумію, що є певні емоційні гойдалки в суспільстві, є там перебільшення фактів цієї бусикізації. Але так, як відбувається зараз цей процес, те, що зараз співробітники Т Ц К не відчувають відповідальності за те, що вони можуть перевищувати свої службові повноваження, вони не караються за це, публічно, показово не караються. Міністерство оборони і поліція, і інші структури закривають очі на зловживання з боку Т Ц К. Так, ми чуємо постійно про хабарників. От боротьба з хабарництвом Т Ц К, В Л К ми бачимо. А от покарання за використання сили, за перевищення повноважень, ми цього, ми за це не бачимо.
Так це ж пов'язано.